Мене звати В'юненко Євген.
Я вдячна організаторам ALUTAT Big Event за надану можливість бути спікером на цьому заході. Аудиторія була надзвичайно відкрита і зацікавлена до нової інформації. В мене лише теплі враження від цього заходу. Дякую спільноті спеціалістів з натяжних стель за відкритий діалог. Дякую, що готові розвиватися і отримувати нову інформацію, використовувати її в своїй роботі. Інформацію, яка дійсно полегшить співпрацю з текстильними декораторами, і в результаті наш замовник буде задоволений результатом.
Мені дуже сподобалось сьогодні розмовляти, спілкуватися із такою заохоченою аудиторією. Дуже сподобалась зацікавленість фахівців, підприємців саме темою особистого бренду. Цікаві питання, як то кажуть, саме по ділу. Мені здається, що Євген і взагалі Алютат робить дуже велике, дуже, дуже класну справу, коли збирає у одному місці фахівців з цієї ніші, от, і дає не тільки професійну користь, а і користь і у особистому розвитку, да, і особистому просуванні. Це дуже важливо, тому що не в кожній ніші знайдеш таких людей, які генерують, які йдуть уперед і тягнуть за собою усіх інших. Чудова подія, чудовий захід. І дякую Євгену, що знайшов мене і що нам вдалося так класно поспілкуватися.
Друзі, це Олександр Соколов, тренер з продажів. Тільки що завершився ALUTAT Big Event, і мені дуже сподобалася атмосфера, дуже талановиті стильовики зібралися і дуже класно відчуття, що дійсно хочеться розвиватися, відчуття, що хочеться сприяти розвитку цього ринку і хочеться, щоб все у вас було класно. Дякую вам, що ви були присутні. Був радий з вами зустрітися на цьому вікенді. А хто не був, приїжджайте на наступний. Обов'язково.
Всім привіт! Дякую організаторам даного заходу компанії «Алютат» за те, що зуміли нас зібрати. Зібрав, я впевнений, що зібралися кращі в нашій галузі, які хочуть розвиватися, хочуть навчатися. Досить цікаві були спікери, і далі захід ще не закінчився, але вражень ми набралися вже, ну, на півроку точно, можливо, на рік. Хочеться з усіма спілкуватися, досягати нових висот. І я впевнений, що в усіх нас це вийде.
Сьогодні був на заході ALUTAT Big Event Fest. Це довга назва. Крутий захід. Дякую організаторам, дякую, хто це зробив, тому що це круто, коли є отакі заходи, які допомагають всім розвиватися. Плюс оці спікери, які сьогодні були по продажам, дуже гарний хлопець, був декоратор, шторниця, да? Дуже крута специалист, який, який ну, раскрывает глаза на многие вещи, которые спрашивают наши заказчики, в частности по шторам. Поэтому, дорогие наши коллеги, потолочники, приходите на подобные мероприятия, развивайтесь вместе с нами, будьте умнее, ну и зарабатывайте больше.
Чудово, що зараз під час війни взагалі проходять такі заходи, які можуть е, дозволити людям якось, е, знаєте, відчути якусь розрядку, щоб вони якось перевели дух, е, могли насититись новими емоціями, враженнями, е, щоб могли далі якось зарядитись на позитивний настрій. І тому дякую організаторам за таку змогу е, прийти, м, прийняти участь в такому заході. Е, Дякую всім учасникам. Дякую вам.